Корнилько нічого поганого та й доброго не зробив.
Невже цей народ дурний?
А я хочу, та я лізу, та й лізу головою, розумієте? Не тільки ці е, крадуть ліс, знаєте, що пилять.
Тому ваше рішення за вами.
А от що я йду проти народу.
Що ви помогли для цієї школи?
Будь-які питання, які пов'язані з дитиною, пов'язані з освітою.
Ну чого навіть вони не проголосували за наш?
Будь ласка, звертайтеся, приходьте, Євгенія Євгенівна.
Ну, да, ну школа є на місці, ну що вимагати?
Знаєте, я напевно про це можна цю тему говорити від ранку до ночі, тому що це е, болить кожного з нас, бо це є наші діти.
А де школа?
І зрозуміло, що всі батьки за свою дитину ми віддамо все, що ми маємо, і зробимо якомога більше, щоб дитина була. Ви сьогодні почули різні точки зору, ви почули всі ці проблеми, які є у нас, ви почули, які є досягнення, ви почули, які можливості можна зробити, без чого можна обійтися. Тому ваше рішення за вами. Ми, як відділ освіти, ми цю інформацію донесли. Є ще якісь питання, можете підходити, звертатися, ми будемо їх вирішувати.
Слухайте, я вам скажу, якщо наші діти йдуть туди до школи, то ми пишемо кожна мама, бабуся, дідусь.
А далі? Ну, я вам сказала, я вам сказала, ви всіх почули, всі тут нас, ми всі виступали, ви кожен почув і кожен собі маєте право зробити свій висновок і своє прийняти рішення. Рішення за вас я приймати не маю права, тому що мені не дає це право закон, розумієте?
Вона відповість, директор школи відповість за нас, якщо шість дітей.
Відділ освіти. Ну, а звичайно, кожен вчитель, який буде на уроці та дитина, директор школи, всі, чия дитина там відповідає.
Відповість? Да? Ні, директор школи, вчитель тут немає ні до чого. Директор школи. Директор школи хоче півтора мільйона.
Несе відповідальність.
Я хотів би сказати, що ми обговорили вас, послухали, ви собі маєте приймати рішення, чи хочеш. А от що я йду проти народу.
Вчитель
У вас тут народ... Ми говоримо, поки не треба емоційно сприймати. Нас є тут виборців коло п'ятсот, там є коло двох тисяч.
у нас немає.
То що не народ? Якщо по-другому би депутати проголосували, депутати, не я, я їх не мовляв, то як ви думаєте, ми йдемо проти них? Розумієте? Ну так проголосовано, як проголосовано. Чи я не розумію, що це на свої плечі, я чи хочу закривати, чи не закривати, люди добрі. Але є варіант, що дадуть, я не агітую, кажу, ну ми проголосуємо, дадуть, не дадуть. А як проголосуємо проти, ну нічого не дадуть. То ти сказав, а такий мій, як він має потиснути, має, щоб це було як це належить. Тому ваше...
Тиск на депутати був. Чого односібно питали кожного? Чого?
Ну, від кого, від кого тиск був?
Корниль Сильвестрович, якщо так, берім одне.
Від кого був тиск?
Що ви помогли для цієї школи? Просили двадцять метрів е, дошки, двадцять квадратів. Що ви сказали?
Що, що коли?
Дошки немає, я вас можу повести там, де продається. Невже цей народ дурний, що не знає, де продається?
Ну, Оля, ну ну нащо ти говориш?
Устидно було, стидно.
Ну де, де, де я це таке казав? Ну де я казав?
Є директор школи, як
А ну давайте, як, якщо у вас нема до нас питань, ми йдемо і лишаємо тут.
Послухайте, послухайте, як вони хочуть закривати школу, як це, він каже, навіть відповідає, що, що народ треба голови.
Щоб не закрили вас, без вас навіть не питали, тому це було таке рішення, поки що рішення сесії є. А потім вони будуть питати і будуть такого Порошенка
То не закриють, то не закриють, то нема що рішати.
Я нічого не кажу.
Що сесія прийшла.
Давайте, сказав Іван Іванович, у правовому руслі рішати. Як будете голосувати, так далі ми будемо голосувати. Всі наші, наші люди, три тисячі сто чоловік будуть
Іван Іванович сказав, що цю школу зберегти.
Троє депутатів від гори. Ну чого навіть вони не проголосували за нашу школу?
Я не знаю.
Які, які
Вони послухали, вони у спокій, спокійні, вони у спокійній обстановці вислухали аргументи, і вони прикинули, що ліпше проголосувати.
Сильвестрович, що нема цих от, от депутатів, от нас нема тут нових драчинців депутатів.
Були вибори, та висуваються на вибори, чого не висувалися?
А хто подавав, а хто, хто що говорить?
Та ви мали повне право висувати. А я хочу, та я лізу, та я лізу головою, розумієте? Я кажу, а від вас чого не лізли? Та байки були, та ви виграли. Я думаю, якщо б ви, якщо б ви були, висунули своїх депутатів, виграли б депутатів, але ви не виставили люди на Україну.
Та хто мав висунути? Ви голова сільської ради, у вас
Та де, депутати самі висувають. А я сказав, я є демократична людина, і нікого не намовляю, не дурю і, і не підбираю. Хто хоче, висувається. Да. І, і не треба говорити, що, я знаєш, така мода є, що Корнилько нічого поганого та й доброго не зробив. Повірте, повірте, да. Е, повірте, важелів у Корнилька і сільської ради мост багато погано зробити є. Від призову, від мобілізації, від того, що ліс як крадеться, по всіх питаннях, бо не тільки ці е, крадуть ліс, знаєте, що пиля, лісники, а у вас такі купа фір, ви розбігаєте, як миші, коли їде фіра, берете дерево. Ну нема бесіди, люди тяжко живуть, ніхто на це не дивиться, вам тяжко, виживайте. Багато є важелів. Та й вам Бог допомагає, розумієте? Але можна зробити, але є життя.
Того, що ми виживаємо, того ми привикли у державі нічого не просити. Того тепер ми хочемо вірити і
Так, о, я так кажу, нема бесіду.
А що просити?
тримати свою школу.
Чим більше просите,
А що просити?
Що важливіше?
Тому ми це розуміємо.
Нам важливіша дитина, чим оцей ремонт.
Як, як нам держава нічого не дає, не, не мішається в
Ми розуміємо, так.
Чим дитина займається, ми її воспитуємо.
наші діла, в нашу школу, до нас. Не, не до... А чому вона нам нічого не дає і до нас мішається?
Я дома не можу кожен раз видіти, що дитина робить, вона десь утече, а як вона піде в сусіднє село, я вижу свою дитину, я її не вижу.
Чого вона мішається до нас? Як вона нам нічого не дає? Чого?
І умови вони не грають ніякої ролі.
Не дає, не, не мішається. Вона цю школу не строїла.
Бо така сама програма. Я була там така сама програма.
Ми сільська рада.
Ви почули, ми намагалися вам пояснити, сказати, як воно є.
Ви знаєте, я старша людина, я би що сказала, що на чужому хлібі ще добре робить.
А ви приймаєте такі рішення, депутатів знаєте в лице, ви знаєте, хто де живе.
А як на своїй, то ні. Культура має школу стоїть.
Дякуємо.
Дякуємо за те, що прийшли. Якщо у вас будуть ще які питання, я думаю, що будь-які питання, які пов'язані з дитиною, пов'язані з освітою, будь ласка, звертайтеся. Ми в жодному разі вас не залишимо з вашими проблемами самі.
Будемо жити, дякую вам.
Приходьте, Євгенія Євгенівна. Приємно було з вами познайомитися. Вам всього найкращого, ну і в такі, напевне, прекрасні дні. Не знаємо, як буде, але хочу вас всіх привітати з тими святами, які чекають нас попереду. Побажати, напевно, цей час не дарма, ну, можливо, сьогоднішня наша зустріч була. Хоче щось нас навчити вища сила якомусь терпінню, якомусь взаєморозумінню.
Ви знаєте, що мої діти тут учили, і внучка моя тут вчиться.
Тому любімо один одного і все буде гаразд. Здоров'я вам усім!
Та я
Дякую.